Вправа 601. Обчисліть площу квадрата зі стороною 7 дециметрів. Ну що ж, просте завдання. Нагадую, що формула, по якій ми можемо обчислити площу квадрата, записується так. Площа S дорівнює А у квадраті, де А сторона квадрата. Це окремий випадок прямокутника, коли його сторони сусідні рівні. Добре. Це можна записати або так, А, що множиться на А. І це дорівнює. В нашому випадку сторона 7 дециметрів. То замість А ми пишемо 7 дециметрів, що множиться на 7 дециметрів. Ви можете дециметри не записувати, але треба, щоб ви розуміли, звідки взялися дециметри у квадраті, тому що дециметр множиться на дециметр, і це буде дециметр у квадраті або квадратний дециметр. 7 на 7 – це 49. Тоді дециметр на дециметр – це буде дециметр у квадраті або квадратний дециметр. Отримали ми 49 квадратних дециметрів. Записуємо тоді відповідь. Відповідь. Отже, площа у нас вийшла 49 квадратних дециметрів. Ну що ж, ось таке елементарне завдання на обчислення площі квадрата. На цьому вправу завершено.